Ви вже забули про F shistnадцять? А наші військові та дипломати ні. І постійно нагадують про це союзникам. І це працює. Прем'єр-міністр Нідерландів повідомив, постачання цих винищувачів обговорюється США, Великою Британією та Данією. В той час же речник повітряних сил Юрій Ігнат додає, F shistnадцять можуть назавжди розв'язати проблему російських бомбардувань. То чи допоможуть літаки збивати кінжали та інші ракети? Вітаю на каналі exist точка ua. І з цими питаннями ми розбираємось в черговому відео. Той, хто ще не підписався, втрачає можливість дізнатися найцікавіше. Тому що ми завжди ліземо в деталі, бо деталі мають значення. Для чого потрібні винищувачі у складі сил протиповітряної оборони? Для цивільного населення найбільш гостре питання – це обстріли крилатими та балістичними ракетами. Але Юрій Ігнат нагадує, не забувайте про Зе Ес У та людей, що живуть на кордоні з Оркостаном. Головною проблемою для них є планерувальні авіабомби, якими московити б'ють від Сумської до Одеської областей. Вони летять на відстань лише до тридцяти кілометрів, але наносять дуже багато шкоди. Раз і назавжди цю проблему вирішить літак F shistnадцять. Він допоможе відігнати від кордонів російську авіацію з авіабомбами. І не хвилюйтесь, це ще не все, на що здатні F shistnадцять. Ми вже розказували про цей винищувач і говорили, що це літак для здійснення повітряної боротьби. В тому числі він створений, щоб бути частиною Пе Пе О. Більш того, він один з наріжних каменів ефективної системи протиповітряної оборони. У будь-якій нормальній армії ніхто не покладається на чудодійственне аналоговнєти. Все працює добре, коли працює в комплексі. Тому ефективна Пе Пе О складається з комплексів дальньої дії, середньої дії та ближньої дії. Та винищувачів. Це чотири основи. На що здатні F shistnадцять у складі Пе Пе О? Ну, по-перше, битися з літаками ворога, які працюють по нашим наземним цілям.
По-друге, вони здатні збивати крилаті ракети та дрони, якими ворог атакує Україну. Швидкість крилатої ракети та винищувача схожі. Озброєння літака теж вистачає для їх збиття. По-третє, вони можуть здійснювати розвідку та допомагати З Р К комплексам у спостереженні за цілями. Це особливо важливо у випадку з балістичними та гіперзвуковими ракетами, тому що винищувачі не в стані такі ракети наздогнати, але можуть атакувати літаки орків до запуску, а головне їх завдання – допомагати підрозділам на землі зі спостереженням та обчисленням траєкторії. Тож чи можуть F шістнадцять збивати кінжали? До того, як наші неймовірні сили П П О збили першу таку ракету з комплексу «Петріот», ми б сказали, що не можуть. Але тепер не можна нічого стверджувати напевно. Враховуючи швидкість балістичних ракет та особливо кінжалу, це здається неможливим. І безпосередньо з літака таку ракету не збити. Але враховуючи те, що американські військові експерти вже поставили під сумнів можливість кінжалів, то хто зна. Але з винищувачами у З Р К на землі точно стане більше помічників. І процент збитих ракет гарантовано виросте. Адже З Р К зможуть менше відволікатися на крилаті ракети. Ними займуться саме винищувачі. А з патріотів, ірісів та інших З Р К можна гатити по балістичних ракетах. Бо все має працювати в комплексі. Тоді буде ефект. Тому F шістнадцять нам все одно дуже потрібні. А щоб вони у нас були, кожен повинен працювати. Ми з вами на своїй роботі, українські дипломати та військові на своїй. Дякуємо кожній та кожному за день, який наближує нас до перемоги. Все буде Україна, а ворогу буде смерть. А жаби нехай квакають на своїх болотах.